Чутки навколо комунальної галузі не вщухають. Опоненти влади продовжують лякати комунальників масовими звільненнями у зв'язку з реформою. Днями міський голова зустрівся з працівниками РЕУ-7, аби спростувати всі чутки. Напередодні там призначено нового начальника. Ним став Ігор Темчур. Які тепер пріоритети роботи в РЕУ-7, дивіться у сюжеті далі.
На відміну від попередніх зустрічей, міського голову в РЕУ-7 зустрічали відразу аплодисментами. Відтепер кожне управління має взяти курс на поліпшення якості послуг. Для цього і раніше, переконаний Сергій Одарич, були всі можливості. Так, впродовж останніх років мерія завжди йшла на зустріч комунальним підприємствам.
Ми жодного разу не встановлювали ні для РЕУ, ні для теплокомуненерго, ні для водоканалу, ні для Черкаської служби чистоти збиткових тарифів.
Відтак кожне РЕО повинне було мати кошти на дитячі майданчики. Але це лише теоретично. Попереднє керівництво деяких управлінь дбало про зовсім інше. Про що саме, наразі встановлює прокуратура.
От скажіть мені, будь ласка, на території вашого господарства скільки за рік було дитячих майданчиків встановлено чи відремонтовано? Ну, я бачу деякі пофарбовані. Стоїть каркас качелі, качелі самої немає, каркас пофарбували.
Тому РЕО потребують нагального реформування. Сергій Одарич нагадав господарникам міста про їхнє право заснувати нове підприємство трудовим колективом. Утім, порадив більше не створювати товариств з обмеженою відповідальністю, засновниками яких могли стати не більше 10 осіб. Як показує досвід, вони дублювалися керівництвом РЕО.
Тому, коли вам пропонували заснувати товариство з обмеженою відповідальністю, нібито трудовим колективом, то свідомо вам пропонували, щоб ви туди, прості люди, прості працівники, не потрапили у засновники і у власники.
Всі працівники можуть стати засновниками лише акціонерних товариств. За ними, переконаний мер, майбутнє. Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.